Товарообмін між Полтавською областю та Узбекистаном не відповідає нинішньому потенціалу, що мають обидві сторони. Новий імпульс цим стосункам пообіцяв надати посол дружньої країни Алішер Абдулаєв, перебуваючи з візитом в Полтавській обласній державній адміністрації. Тим паче, зазначив гість, що узбецькі бізнесмени мають свої інтереси в області.
Во-первых, это высокотехнологическое оборудование для изучения и для договоренности, куда мы едем, вот город Кременчуг. Завтра мы будем в городе Кременчуг, будем посещать предприятие «Техновагонмаш» и Кременчугский автомобильный завод, с которым мы имеем партнерские отношения. Они принимают участие в реализации ряда инвестиционных проектов в Узбекистане, и мы будем обсуждать с ними перспективу.
Із першим заступником губернатора Полтавщини Андрієм Пісоцьким узбецький посол домовився про те, щоб активніше працювати у сфері бізнесу, а також розвивати інвестиції та провести низку культурно-гуманітарних заходів. Зокрема, на осінь запланували бізнес-форум за участю підприємців як Узбекистану, так і Полтавської області.
Мы достигли договоренности о том, что в нашу работу необходимо добавить системность. Мы пообещали способствовать э, и помогать э, нашим узбекским партнерам в вопросах налаживания э, партнерских бизнес-связей в Кременчуге, которые возникли. Мы поддержим мы сегодня.
Також посол відвідав у Полтаві медичну академію, де навчається чимало студентів з Узбекистану. Навчальною базою та умовами їх проживання гість залишився задоволений і пообіцяв, що його країна цього літа обов'язково візьме участь у Сорочинському ярмарку.